Документи ваші давайте.
Повна дата? Михайло Сергійович.
Хорошо, все. Э,
Михайло Сергійович. Михайло Сергійович.
Що?
Повна дата яка у вас?
Не скажу.
А?
Без причини зупинили.
Вас без причин?
Да.
Как это без причин? Вы не пристегнутые ехали, у вас, у вас э, светлогабаритный,
Отак это. Докази, відео підтверджено.
Михайло Сергійович.
светоосветительный прибор сзади не работает.
Работає.
Ну, выйдите, посмотрите.
Михайло Сергійович, ну дивіться, тут е, ну, домовлятися на причину зупинки, звичайно, ну, ви ж самі розумієте, що скільки причин для зупинки.
Посвідчення ваше давайте. Та ні, ви просто починаєте кармани щось обшарювати просто так.
Е, це не обшарюють кармани, це називається поверхнева перевірка.
Просто, просто так.
Поверхнева перевірка, ви можете просто поверхнево перейти, передивитися. Так.
Ну, так на вимогу поліцейського
Гочкін Владислав Руславович. До якого дійсно?
двадцять восьмого року.
Ага, бачу. Причина зупинки яка?
Вам вже повідомили їх три.
Так не може бути три. По тридцять п'ятій статті, яку, як це яку хочете, таку вибирайте.
Яку хочете, таку і обирайте. Яку хочете, таку обирайте. Я вам сказав, вже три повідомлення.
Ні, так не буває.
Яка у вас повна дата народження?
М, Яка різниця?
Как вас зовут еще?
Михайло.
Михайло.
Закрийте двері, будь ласка, в моєму автомобілі.
Вам же ж да я з вами спілкуюсь.
Так я сидіть сюди, спілкуйтеся.
Та ви мені не розповідайте, куди мені йти, що мені робити. Там проїзна частина, мені там не, не зручно.
Ну закрийте двері, будемо спілкуватися.
Ну, вийдіть, закрийте.
Ні, я не буду виходити. Ви що, не знаєте, що не можна, щоб водитель виходив з машини?
Ну, так а що, так а що? Чого це?
Ну, є такий закон, що не можна, щоб водитель виходив.
У вас все добре?
Угу.
Мужики, да
Мені, мені, так, мені так не здається. Мені так не здається. Михайло, вам же ж повідомили, ви їдете не пристебнено.
Давайте я буду з якимсь одним поліцейським общатися.
Ну, давайте зі мною там же ж не Та ні, ну не, не розказуйте мені, куди мені йти.
Ну, давайте, пройдіть сюди, або...
Добре. Ви ж мене чуєте.
Я вас чую, хто мене з вас зупинив? Ви? Тоді давайте ваше посвідчення, бо я в того брав поліцейське посвідчення.
Патрульна зупинила. три п'ять один. три п'ять один, будь ласка. Будь ласка, на посвідчення. Не заходьте. Ні, руки не можна.
Так, Майстренко Олексій Володимирович, командир роти до п'ятнадцятого нуль сьомого двадцять п'ятого. Угу. Це вони у вас уже скоро все, да?
Ну, поки ж не все, поэтому.
А там з другої сторони написано, що то посвідчення, чи це у вас просто бумажечка?
Там все написано, там все добре, там все добре. Е, ваші документи надайте.
А?
Ну, співробітнику, ви з ним спілкувалися, надайте мені.
Так причина зупинки яка?
Та вам же вам повідомили, що ви, по-перше, ви не пристебнуті, по-друге, ви коли...
Ну я от стібнувся, ви ж коли мене зупинили, я от стібнувся.
Та ні, ну ви ж на нас прям їхали, тому...
Ну, докази є у вас якісь, що...
Ну, якщо ми будемо вас притягати до відповідальності, ми надамо вам доказ.
Ну, а так ви не можете мої документи просто так.
Ну, а якщо б ви розбиралися в законодавчій базі, то ви б знали, що Докази надаються лише тоді, коли особа притягається до відповідальності.
Така причина зупинки.
А зараз, а зараз ви не притягаєтесь, доки, до, поки не притягаєтеся, а просто зупинені. Вам повідомлено, згідно тридцятої статті Закону України про національну поліцію, вам повідомлено, вам повідомлено причину зупинки.
Така, щоб зупинити причинки. Ну, є там одинадцять пунктів. Який пункт?
Те, що наголошує закон, працівники поліції зробили. А ви, в свою чергу, як водій, зобов'язані надати відповідні документи.
Який пункт, кажу, тридцять п'ятої статті?
Відповідні документи. Ще?
Який пункт тридцять п'ятої статті?
Порушення правил дорожнього руху.
Нема такого пункту.
Ну відкрити. Відкрийте і почитайте.
Дімон, дай свій телефон.
Відкрийте і почитайте. Якщо немає, відкрийте і почитайте.
Нема такого.
Якщо ви не знаєте, це, це ваша особиста справа.
Я знаю сто процентів.
Але це вас не звільняє, ваше незнання не звільняє вас від зобов'язання зробити те, що ви зобов'язані.
Ні, це вас не звільняє, що ви мене зупинили просто так.
А саме як водій, у вас є певні обов'язки.
Так, тридцять п'ята стаття, щас.
тридцять п'ята. Там прибув... А, ну ти не написала, да? Запиши. А? Ага, не проверяй людей.
Так, тридцять п'ята. Стаття закону про поліцію, що даже сразу є. Зупинення транспортного засобу. Так. Ще телефон такий тупе.
Похож? семнадцать ноль два.
Підстава зупинення транспортного засобу.
Ну, ну, я там все. Я не включав записку.
Повна та неповна
Так у вас тут нормально. Все, э...
нормативна база. А ну на, Дімон, твій телефон, нажми тридцять п'яту статтю, бо я не розумію, він тупе. Почитаємо, скільки там, які там є причини для зупинки.
Почитайте, почитайте.
Можно посмотреть?
А поки ви як... А?
Можно?
Та заждіть, я спілкуюся з вами.
Так мне надо, чтобы он показал.
Ну, або йдіть там покажіть.
Дайте шляпу, пожалуйста.
Ну, сядь.
Что тут такое?
тридцять п'яту статтю мені відкрий.
Ну, что покажи, что ты расскажи, блядь, ебать. М, да.
Михайло,
Нормативна база, перелік підстав. О, все, є, щас. Перше, якщо водій порушив правила дорожнього руху, друге, якщо, якщо є очевидні знаки, що...
Все, на цьому і зупинимося. Якщо водій порушив правила дорожнього руху.
Ну, на цьому зупинимося. Що я порушив?
а ми ж вам повідомили. Давайте не будемо плясати.
Ні, треба докази, щоб я, як я порушив.
Ні, треба не до.
Я ж не можу бути виновний сразу, у нас презумпція невиновності в країні.
Дивіться, я- докази надаються лише під час е, розгляду справи.
Да. Я зайнят.
Згідно пункту два один два чотири е, до правил дорожнього руху, водій зобов'язаний
Ну, починайте розгляд справи, я вам пред'явлю документи.
Ні.
е, водій зобов'язаний на вимогу поліцейського пред'явити посвідчення водія, реєстраційний талон транспорту.
Так я пред'явлю. Підождіть, я не взагалі не з вами, ви хто? Давайте ваше посвідчення, бо ви вісімдесят людей.
Давайте, давайте добре, давайте зі мною. Ви зі мною розмовляли. Зі мною розмовляли.
Так, приїхало два патруля, встановили тут просто так.
Диві, дивіться, е, якщо, якщо вас зупинили, можете чуть, якщо вас зупинили, вам повідомили причину зупинки. Згідно тридцять п'ятої статті Закону України про національну поліцію. Згідно з е, пункту правил два один і два чотири правил дорожнього руху, ви як водій зобов'язані виконувати правила дорожнього руху.
Угу. Ну, я й виконую.
Так ось, так ось, у вас є там певні зобов'язання. Так ось, е, на підставі цих пунктів, на підставі цих пунктів, ви зобов'язані при зупинці вас працівниками поліції, зобов'язані надати документи, які вказані в цих пунктах.
Ви ізначально, підождіть.
Це, по-перше, це посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, страховий поліс на ваш транспортний засіб, так як він грузовантажний, е, техогляд, ну це вже інше. Але, по-перше, ви повинні надати посвідчення водія. А від цього вже ми будемо вже...
Посвідчення водія це не проблема, я ж вам кажу, що зупинив мене взагалі оцей поліцейський.
Так все, надайте, надайте. Надайте, він не може вас зупинити, цей поліцейський.
І сказав, ну він до мене підійшов.
Вас зупинив, вас, те, що до вас підійшли, ви...
Він підійшов і каже, що зупинили, тому що...
Та яка різниця? Хто до вас підійшов?
Дайте я можна скажу? Ну нема різниці.
Яка різниця?
До мене підійшов поліцейський і каже, що зупинили мене по причині того, що десь на газельки щось украли.
Михайло, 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 добре, що у вас є.
А ви кажете, що ви мене зупинили за порушення. І в мене це на відео є.
Надайте е, ваше посвідчення водія. Я вам одразу кажу. Ви його, якщо у нас, у вас є, ви його, ви його надасте.
Є, звісно.
Ми просто гаємо час.
Ну, давайте гаяти далі.
І все. Ми просто, ми зараз просто дочекаємося до того, що ми вас затримаємо. І е, на підставі того, що ви не надаєте посвідчення.
На якій підставі? Немає такої взагалі підстави.
Ну, я, ну, ну ви побачите, що вона є. І все.
Немає.
І на цьому все скінчиться. І, е, ну, навіщо це? Ну, вас зараз перевірять. І все. Що ви такого нічого ж не зробили, що прям таке.
Яка різниця?
Ви, дивіться, ми вашу особу ми встановимо, це сто відсотків.
<clears throat> Ну, встановлюйте.
Ваш, ваш, ваш друг е, надав все, у нього ніяких проблем взагалі немає. Все, він сидить і до нього питань немає.
Угу.
Е, залишилися ви. Е, ну, що ми зараз чекаємо, я не знаю. І ми вам законні вимоги, законні підстави вже сказали.
І я не знаю.
М, Я не знаю, що можна більше зробити.
Мені треба просто, щоб ви показали, що я порушив. Ви мене просто обдурюєте і все.
Е, дивіться, дивіться, ніхто вас не обдурює. Якщо ви хочете, ви можете на- натиснути на е, гальма і побачити, як працюють ваші е, габарити зад, позаду, коли натискається на гальма. Вони, вони мерехтять.
І що?
От так, мерехтять.
І що?
Там видно, чи...
Ну вони ж працюють, значить я нажимав то так.
Не, ну они не так, вот так тут не нажали. Ну, короче, они у вас так работают, а то работают, то не работают. Ну, как бы можете пойти посмотреть. Це не, це не проблема. Ось, ну це перше. А друге, я ж кажу, ви просто пристебнуті не бу- не були. Але якщо ми будемо притягати вас до відповідальності, тоді ми вам будемо показувати доказ. А поки йде перевірка, а вдруг у вас посвідчення водія немає взагалі, то ми взагалі не будемо вас притягати за, до відповідальності за ремені, тому що це різні, е, різні взагалі.
М. Ой, та є моє посвідчення водія. Як...
Ну так надайте співробітнику, ми подивимося.
Ну, я вам покажу, ось є в мене.
Е, Діан, посмотри, пожалуйста.
Ось о, посвідчення водія.
Вот то тільки до... Ні, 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 дивіться, закон вимагає до повного ознайомлення. Е, Що воно у вас є?
Так воно в мене є.
Ні, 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 ні.
Составляйте протокол тоді за стопи.
Михайло. Михайло, ні, ні, ні. А, те, що отак от ви показали, де, от від, відкрите правило дорожнього руху.
Ну, якщо ви вже так почали. Так а ви мені як документи показували, так же само.
Відкрите. Як це?
Отак, що нічого не понятно.
Як це саме, дивіться. Ну, ви, ні, ну, в руках нельзя, а так можна.
Наставка
Ви ж вже другий раз, чи ви запам'ятали?
ні. Звісно, до сьомого. Ну, нормально.
Ну, п'ять хвилин пройде, я вам ще раз можу показати, якщо ви забудете.
Хорошо, покажу вам посвідчення.
Да, будь ласка, співробітнику надайте. На авто, на авто, ладно, давайте подивимося зараз е, посвідчення потім.
Отак.
Да, так.
Михайло.
Сергійович.
Покладіть, будь ласка.
Чё?
Покладіть.
Зачем?
Я не зрозуміло сказав, чи що?
Так а зачем?
Для вашої і нашої безопасності.
Положите, для безопасности, ключ рядом.
Положіть, будь ласка.
Да, ну все нормально, это.
Ви, ви чуєте чи ні?
Капець, п'ятсот метрів додому не доїхав.
Э, сотруднику еще на автомобиль передают.
Реєстраційний, будь ласка, покажіть.
сімнадцять нуль п'ять, да?
Угу.
Угу, угу. І другу сторону, будь ласка.
Почему? Ну, не знаю. Что вы там хотите увидеть?
Да вообще смотрю.
А зачем вы смотрите?
Та, все добре.
Нельзя.
Ну, вам не видно, за это служебный автомобиль. Так, хорошо. Хорошо. Так, ну все, это все. Михайло Сергійович.
Закривай двері, Дімон.
Михайло Сергійович. Михайло Сергійович.
Да.
А, подивіться на мене, будь ласка.
Дивлюся.
Ви щось вживаєте? Ух ти я.
Що вживаєте?
Наркотичні засоби вживаєте?
Ні. Блек п'ю.
А, огляд, медичний огляд в...
Ой.
Та ні, ну це не наркотичні засоби.
Ну так от.
Это причина, чтобы ты вышел, Мих.
Огляд на стан сп'яніння готові в медичному закладі пройти?
Причина, чтобы ты вышел, ебать.
Ні, я можу вам дихнуть в драгер.
Ні, у вас ознаки не алкогольного, а наркотичного сп'яніння.
Пасы вот тут, а давайте тестер, вон тут пасы.
Ну да.
Ви готові пройти? Дивіться, згідно, згідно чинного законодавства, якщо у водія виявлені ознаки наркотичного сп'яніння, він має право і взагалі зобов'язаний пройти огляд на стан сп'яніння у встановленому законом порядку в медичному закладі.
Я то готовий без вопросів. Далеко їхать?
Але, але він також може відмовитись від проходження, але якщо він відмовляється, на нього складається протокол за статтею сто тридцять, а саме відмова від проходження огляду на стан сп'яніння.
Куди їхать? Ні, я не буду відмовлятися. Угу. Угу.
А, тому зараз, так як у вас виявлені ознаки сп'яніння наркотичного, я вам пропоную пройти огляд в медичному закладі.
І що це за ознаки такі? Ну, поїхали.
Поїхали. Добре.
Я за вами їду.
Ні, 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 за вами, за нами ви не поїдете, тому що у вас виявлені ознаки сп'яніння, ви від, від керування
Ні.
Так давайте тест, он сейчас тут пописает прямо тут, а в машине посмотрите.
транспортного засобу, ви... А, ти, тихіше, тихіше, я ж не з вами розмовляю. Я з водієм, я з водієм, тихіше.
Так а что?
Тихенько.
Тест, тесту немає на місці.
А, ви відсторонені від керування
Ну, мы, ну мы же никуда не едем, можно
Та як це
транспортним засобом.
взять его в
А, це по-перше.
відсторонено?
А друге, а, інструкцією не передбачено, що водій сам прямує до медзакладу.
аптеках тут продаются.
Він доставляється співробітниками поліції. Тому я вам пропоную зараз, в принципі, вона стоїть без порушення правил дорожнього руху, пересісти до нас і е, проїдемо до е, медичного закладу. Ви там здасте аналізи, і, в принципі,
М-м. Так не буде, я їду тільки машиною з вами.
е, ну, ви знаєте, е, слава Богу, що у нас е, закон, він діє. І як хоче громадянин чи хтось, так не буде.
Угу.
Буде так, як воно прописано, і так, як воно повинно бути.
Ну, в мене нема ніяких ознаків.
Е, я ж кажу вам, на своїй машині, на своєму транспортному засобі, ответь, Сережа, на своєму транспортному засобі водій не їде. Якщо у нього виявлені ознаки сп'яніння, то він від керування відсторонюється. Ви зараз відсторонені.
Ну, пишіть протокол задержання і поїхали тоді.
Е, дивіться, е, е, проходження огляду в медичному закладі.
Два свідка, що я п'яний там чи в наркотичному. Ні, так не катить, мені по-любому надо.
На стан сп'яніння — це діло добровільне. Добровільне. Тому е, протокол затримання, він не передбачений, що протокол затримання пишеться і водій направляється на е, Д Н Д.
Ні, ви мене, за- ви мене вже затримуєте.
Ні. Ви, якщо хочете, якщо ви бажаєте пройти, ви до добровільній основі їдете. Якщо ви не бажаєте, то ви не бажаєте, і на вас складається протокол на місці.
М-м.
Все. Тут, тут ну, який, який протокол?
Пишіть протокол задержання і поїхали.
Ну, я ж вам кажу, що так, як ви кажете, так не буде, тому що це не передбачено законом. Пишіть протокол затримання. Ні. Е, Протокол затримання пишеться в інших випадках. А тут, якщо ви хочете пройти, будь ласка, присаджуйтесь в автомобіль, ми вас підвеземо, ви пройдете, і ми вас е, доставимо на місце.
Тоді ждіть, я щас, короче, на- нажму на паузу, подзвоню до адвоката, він мені об'яснить все, чи так воно є, чи ні.
Да, будь ласка, можете дзвонити до адвоката.
Що, виходить? Новосільна. Один. Ну ведіть. <laughs> Ви тут бивалі люди.
Можна?
Добрий день.
Сидіть. А що так два екіпажа це що?
Ні, то
Злосного нарушителя піймали. <laughs>
Снимает, да?
Да.
Я вам сказал, что вам поснимать. В больнице, но не надо снимать. Ну, как бы запрещено.
Та просто, щоб все було по правилах, я ж не в курсі, як должно бути.
Ну, ничего. А что по правилам? Ви в курсі, да?
Не в курсі.
Не в курсі. Прізвище, ім'я по батькові, тут прізвище, ім'я по батькові.
Угу, давайте.
Підпис і дата.
Так. Згода особа на проведення психіатричного огляду.
Да, тоді можна я вас буду снимать, хорошо?
Конечно.
Ну, давайте, я сфотографую вас.
Так, Шумейко.
Щоб видно було, що яке у нас сокровище таке.
Михайло
То я заведующий покажу.
Сергійович.
Приезжай.
Юрійович, так. Я оце тут теж, да?
Угу.
Так. Листочок бігає.
Есть. Підпис, да, оце?
Угу.
І дату. Дату тоже писать?
Дата нуль друге, нуль четверте.
Так. нуль друге, нуль четверте, дві тисячі двадцять. Так, підпис.